Любі друзі, всім привіт! Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую за ваші підписки, лайки та коментарі. А якщо ви у студії «Зірка малярства» вперше, то підписуйтесь та долучайтесь до українського та світового мистецтва. Сподіваюсь, що це стане приємним хобі для вас. У цьому випуску я продовжую серію відео «Як прикрашати яйця на Великдень» і роблю це зараз, аби ви встигли підготуватись до свята. У попередньому випуску «Як зробити яйце-дряпанку», посилання на випуск в описі під цим відео, я казала, що в першу чергу мене цікавлять природні барвники і екологічні способи оздоблення. Я нагадую, що випробую ці техніки вперше і ділюсь з вами своїм досвідом, враженнями та інформацією, якої нема в інтернеті. В моїх відео ви побачите, як воно виходить насправді в перший раз, і я показую чесну реальність. Отже, сьогодні ми робимо великодні яйця в техніці декупаж. Ця техніка заснована на вирізанні ажурного зображення, в якому використовується і фігура, і залишки матеріалу у вигляді фону. Вирізаний малюнок або орнамент приклеюють до предмета і покривають лаком, доки не зникне прилиплий вигляд, і результат буде схожий на розпис або інкрустацію, а також заради збереження довговічності і особливого візуального ефекту. Традиційна техніка використовує до 30 шарів лаку, які потім шліфуються до полірування. Декупаж має довгу та захоплюючу історію. У 18-19 століттях цей вид мистецтва процвітав по всій Європі. На меблі, які виготовлялися на місцевих підприємствах, наклеювали вирізані малюнки з паперу, розфарбовували та наносили декілька шарів лаку для деревини. Це надавало ефекту дорогої інкрустації. У 1760 році один лондонський друкар видав книгу, яка містила 1500 ілюстрацій та 5 сторінок інструкцій про те, як фарбувати, склеювати, лакувати та полірувати вирізки. Багато чудових приладів тонкого дизайну можна знайти сьогодні на старовинних комодах, шифоньєрах, шафах та інших предметах меблів. А на цих фото ви бачите яйця, виготовлені в класичній техніці декупаж. Вони зроблені сучасними майстрами з різних країн. І як ви бачите, це зразки високої майстерності з ретельно підібраними зображеннями, кольорами та дуже тонкою роботою. Яйця покриті кількома шарами лаку, тобто це є справжні витвори мистецтва. Цим прикладом я хочу показати вам різницю між твором мистецтва та великоднім яйцем в техніці декупаж, яке швидко та зручно виготовити самому. Воно має гарний та привабливий вигляд, і робота не є трудомістка за часом. Тобто оздоблене яйце без проблем можна почистити та з'їсти.
Для роботи нам потрібні зварені яйця, бажано білі, підставка, щоб сушити їх, сирий білок, кисть, різнобарвні серветки з візерунками і ножиці. Треба також відокремити кольоровий шар серветки, той, що з малюнком. Зазвичай там 2-3 шари у кожної серветки. Деталі малюнка ми вирізаємо або відриваємо. І я покажу вам обидва варіанти. Якщо у вас є труднощі із вирізуванням ножицями делікатного малюнку серветки, то варто подивитись мій випуск «Ножиці та їх приховані можливості». Посилання в опису під цим відео. Я також буду вирізувати зображення різного розміру, щоб показати різницю у результаті після оздоблення яєць. Спочатку я змочую яйце білком, мені так зручніше прикладати вирізану деталь, вона краще лягає так. Вирізаний фрагмент також можна підхопити змоченим пензлем. Далі прикладаємо до яйця цей фрагмент серветки, вмочуємо пензлик у сирий білок і обережно наносимо його на малюнок, краще від середини серветки до країв фрагменту, і розподіляємо білок по всій поверхні вирізки і за край. Таким чином малюнок приклеюється до яйця. Бажано, щоб під серветкою не залишилося бульбашок повітря. Використовуйте білку стільки, щоб приклеїти, але не текло і не було занадто волого. І щоб ніжна серветка не порвалася, я беру середньої м'якості синтетичний пензлик пласкої форми. Прикладайте фрагмент за фрагментом, щоб повністю обклеїти яйце. Я спочатку заклеюю частину яйця і відкладаю його, щоб висохло. Тоді серветка не буде ліпнути до пальців. А тим часом починаємо роботу з наступною заготовкою і з наступним яйцем. І зараз я спробую приклеїти довгу декоративну стрічку так, як показували в одному з відео. Я була досить здивована тим, що на відео виходило начебто дуже добре і якісно. Бо, на мій погляд, яйце кругле, стрічка пласка, і я думаю, що без складок та зморшок там не може бути. Але до цього додалась іще одна проблема, про яку не казали у тому відео. Яйце з одного боку ширше, з іншого звужується, а стрічка уся однаково рівна.
Тож ви бачите, що в процесі це завдає клопоту, а в кінці ви побачите результат, коли все остаточно буде приклеєно. Загалом клеїться непогано, але набагато більше складок, аніж хотілося б, щоб було. І якість не така, як виходила на відео, яке я дивилась. Якщо я щось не так зробила, будь ласка, напишіть в коментарях, який ваш досвід з приклеювання подібних стрічок або великих елементів візерунку. Поділіться вашим досвідом або враженнями. Взагалі, така робота мені дуже подобається. Вона легка, приємна. Візерунки на серветках красиві, і оскільки ми вибираємо такі, що нам подобаються, то і в процесі ми отримуємо задоволення. А ще ми майже одразу бачимо, яким буде результат, навіть якщо зроблена тільки частина. Висихають яйця десь хвилин за 20, і тоді можна вже продовжувати іншу частину заповнювати візерунком. А це варіант, який я теж бачила в одному з відео, де елементи малюнку не відрізали, а відривали руками. Це дає нерівний край, клаптики серветки значно більші за розміром, аніж попередні. І біле тло має накладатись другим шаром, але оскільки він білий, то при накладанні має бути непомітним, і яйце має бути повністю покрите візерунком. Ну, це така ідея. Спробую і це також. Але оскільки малюнок дуже великий, то складок і зморшок виходить трохи більше. І знову ж таки поділіться вашим досвідом. От якщо маленькі деталі, то там зморшок майже не видно. А якщо великі шматки серветки, то там виходить багато зморшок, і навіть якщо робити надрізи ножицями, то все одно вони накладаються, ці частинки, одна на одну, і коли колір на колір накладається, то видно, він стає темніший і все одно ідеального попадання не виходить. Все одно видно, що візерунок не абсолютно рівний.
Ну, я не знаю, якщо ви вважаєте, що це не проблема, але справа в тому, що в інтернеті малюнки виглядають всі зображення дуже гарно, і ніде я не могла знайти зморшок і складок. Ну, може, тільки один чи два рази я побачила невеликі зморшки. Оце мені дуже подобається, воно гарно виходить, ці дуже маленькі делікатні деталі. Це яйце теж гарно виходить, тут теж невеликі елементи, і я їх розташовую так, щоб вони лягали згідно з формою яйця. Я підбирала, ну, треба трішечки часу, щоб підібрати елементи, щоб був якийсь доречний малюнок виходив на яйці. Чим дрібніше, чим менше елементи, тим легше зробити якісний результат. А тут знов треба якось прикласти і якось знайти так, щоб підходила одна частина малюнку до іншої, навіть хоча і воно відривалось, і ну, начебто край має бути такий майже прозорий, ну, ви побачите результат в кінці. А тут я вже закінчую яйце, яке в мене виходить найкращим, і воно мені найбільше подобається, і найбільше задоволення я отримую від роботи над цим, бо тут дуже маленькі елементи малюнку, дуже ретельно вирізані, і тому майже немає складок, зморшок, і воно виходить найбільш охайним і найбільш красивим через це. Але трохи більше роботи по вирізуванню. Тепер я закінчую це яйце, де серветка була розірвана, а не розрізана ножицями. Малюнок теж досить гарний, приємний, але клаптики великі і тут набагато більше зморшок та складок. Ви подивитесь, я покажу в кінці остаточний результат. А малюнок, візерунок гарний, мені подобається.
Ну от, дивимось, що вийшло. І зараз при наближенні ви бачите, скільки зморшок на цьому гарному яйці. Якщо це вас не турбує, то взагалі вигляд дуже гарний. Напишіть, чи турбують вас такі проблеми, чи ви вважаєте, що це не має значення. А оце яйце мені зовсім не подобається, бо ці зморшки на стрічці, вони такі дуже добре їх видно, і великі елементи малюнку, вони теж мають дуже багато зморшок. Цим яйцем я не задоволена. Особисто мені це не подобається, такий результат. І знову ж таки, напишіть, будь ласка, яке ваше враження і чи турбують вас такі деталі, такі нюанси роботи, чи це не має значення для вас. Мені дуже цікаво буде це дізнатись. Загалом я роботою задоволена, це був дуже гарний час, майже відпочинку, аніж роботи. Результат теж такий яскравий, але навіть якщо покрити другим шаром сирого білку, все одно блиску не буде. Це не лак. І ну, оскільки я роблю екологічно і так, щоб було для здоров'я, то я не вважаю за потрібне покривати якимось лаком, ну, не натуральним, на відміну від білка. Ну, може, якщо желатин взяти, спробуйте, скажіть, як буде, якщо покрити зверху шаром желатину. Але блиску, ну, немає. Ось такий мій результат. А якщо у вас є досвід, яким би ви хотіли поділитися, або поради, чи думки щодо мого результату, або цієї техніки, пишіть в коментарях, я із задоволенням з вами поспілкуюся. А якщо ви вподобали цей випуск, поставте ваш лайк і дайте змогу Ютубу поширити це відео для тих, хто теж цікавиться, як зробити великодні яйця.